Тишина должна быть в библиотеке.
Новий роман Ірен Роздобудько «Ліцей слухняних дружин» – це історія про заклад, в якому за певну суму можна знайти собі слухняну, покірну та люблячу дружину. Декілька років тому такий сюжет роману сміливо б нарекли соціальною фантастикою, проте наше сьогодення вже майже перетворило таку фантастику на реальність залежності стосунків та грошей. Сюжет нового роману Ірен Роздобудько, що вийшов друком у видавництві «Клуб сімейного дозвілля», розгортається навколо ліцею, в якому виховують молодих дівчат. Ці дівчата у майбутньому стануть ідеальними дружинами, але тільки для тих, хто заплатить за них найвищу ціну. Дівчина на ім'я Пат – вихованка цього ліцею, яку переконують, усе, що відбувається за межами закладу, не варто уваги, а справжнє життя полягає у покірному служінню своєму майбутньому чоловікові. Та випадкове знайомство із саксофоністом, який завітав до їхнього закладу під час розслідування вбивства однієї з вихованок, відкриває їй очі. Те, чому її навчали, насправді омана. Існує інше життя вільне та прекрасне. Намагаючись відборонити свою свободу, вона втікає з закладу і опиняється на вулиці, до якої зовсім не пристосована.